Вітаю! Сьогодні у нас інтерв'ю BAKOTA Invest разом з головою Староушицької територіальної об'єднаної громади Тимчуком Анатолієм Сергійовичем. Вітаю!
Вітаю, я є Анатолій Тимчук, голова Староушицької громади. Дуже приємно сьогодні спілкуватися.
Що можете розказати для глядачів про себе, з ким ми сьогодні спілкуємось?
Ну, я є головою громади, ще раз повторюю, Староушицької, яка створилась в кінці дві тисячі сімнадцятого року, була створена саме з моєї ініціативи. Я до того був головою Грушківської сільської ради, обрався. І з вісімнадцятого року фактично наша громада існує як громада. І з того часу ми почали думати, як нам розвиватись, і проаналізували наші наявні ресурси, і зрозуміли, що все потрібно робити для того, щоб використати той прекрасний рекреаційний потенціал, той природні ландшафти, ці каньйони річки Дністер, річки Ушиця, які, да, є на території нашої громади, наш туристичний такий магніт, візитівку, як Бакота. І дійсно ми потім розробили стратегію розвитку нашої громади, де основним стратегічним розвитком є туризм в нашій громаді.
Пане Анатолію, дякуємо за те, що знайшли час для цієї зустрічі з нами, за такий теплий прийом. Ваша підтримка в розвитку взагалі нашого проекту «Бакота» є дуже важливою. Ми дуже вам вдячні вам за співпрацю і за те, що ви йдете з нами в одну ногу в цій сфері. Тож давайте будемо розпочинати нашу розмову. Перше питання, яке ми хотіли б обговорити, це про взагалі стан зараз у нас в Україні війна. Як ви справляєтеся з вашою роботою в такий тяжкий період? Які у вас є на даний момент проблеми і як ви взагалі знаходите рішення на рахунок війни і взагалі співпраці?
Звичайно, війна – це те, чого, напевно, ніхто не, не очікував в нашій державі, те, чого ніхто не думав, що, що, що будуть відбуватися такі важкі, важкі часи, важкі періоди. І, звичайно, війна все змінила, все змінила. І сьогодні багато проблем є, тому що, звичайно, ми розуміємо, що всі зусилля, всі кошти, вся економіка, вона має працювати на наші Збройні сили. Звичайно, сьогодні бракує коштів у нашій громаді. Основна така проблема – це те, що сьогодні бюджет недоотримує кошти за рахунок того, що певні субвенції, дотації з державного бюджету, яку наша громада отримувала, вони сьогодні в рази зменшились попередньо до, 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 до попереднього року, і тому ми більше мусимо орієнтуватись на те, які надходження ми отримуємо від місцевого бізнесу, як буде працювати місцева економіка. Бізнесу сьогодні теж дуже важко, тому що, по-перше, це і брак працівників у зв'язку з мобілізацією, у зв'язку з тим, що сьогодні наші мають бути, має бути певна кількість людей в наших Збройних силах. Сьогодні, звичайно, якщо ми говоримо про туризм, тому що такий, такий один з основних напрямків, хоч це ще не той основний напрямок, який формує наш бюджет, але сьогодні той напрямок, який розвивається, який ми хочемо розвивати, то сьогодні десь, можливо, і потік туристів змінюється. Ось, і ми не можемо спрогнозувати, який він буде в цьому році, тому що ну, все, все змінюється в умовах війни. Але попри те, ми намагаємось дійсно все зробити для того, щоб забезпечити функціонування громади, соціальної сфери, щоб навчались діти, щоб працювала там медицина в громаді. І, а щоб це було, це ми теж намагаємося тісно співпрацювати з бізнесом, який у нас є, щоб наскільки це можливо його підтримати бізнес, наскільки це потрібно стимулювати, щоб він все-таки в непростих важких умовах, але працював, і намагаємося ще і залучити інвестиції в нашу громаду, незважаючи на складний військовий час. Тому що, попри все, не буде економіка, не буде економічного фронту, то, звичайно, і не буде змоги сьогодні воювати, давати відсіч ворогу нашому і звільняти наші території.
Насправді умови війни, вони навпаки навіть підштовхують трішки, правда, більше працювати, вони надають можливості і наснаги йти далі, і навіть, ну, по вашим словам, ми не лякаємося ні війни, ні з вами, ні в Україні в цілому. А як взагалі розвивається туризм ось під час війни? Зараз такі йдуть складнощі, туризм він трішечки, відповідно, стану в Україні, напевно, зменшується чи більше йде зацікавленість туристів?
Ну, в деякій мірі от ці події, що у нас відбуваються, вони десь стимулюють більше розвивати до розвитку внутрішнього туризму. Але ну, сьогодні змінюється туризм, тому що більшість людей, які їдуть, можливо, це десь жінки з дітьми, це десь сьогодні військові, хто десь хто у відпустці, хто десь вже знаходиться не в Збройних силах. Ми навіть в нашій громаді от зараз такі речі робимо, як такі табори для відновлення військових після поранень, після полону. Ось така, така, да, така допомога, де люди можуть приїхати і там тиждень чи дві для них є своя програма.
Допомога.
Ними працюють психологи, вони на село якби перебувають багато часу в спілкуванні з нашою такою гарною природою. Ось, і це дійсно сьогодні потрібно робити, такі ми, ми речі робимо. Ось, ну, тому, не дивлячись на ці всі події, які у нас відбуваються, умови для розвитку внутрішнього туризму вони є. Є люди, які люди все рівно є цікавість людей, інвесторів інвестувати в розвиток туризму, і це теж приємно. І ми, відповідно, намагаємося це все робити, щоб саме на нашій території заходили інвестиції, туризм розвивався попри все.
Це чудово, дуже приємно спостерігати за тим, як ми підлаштовуємося під сьогоднішній час і, як ви підмітили, табори в туризмі, де ми відпочиваємо, ви робите допомогу в цьому ж відпочинку. Ми приймаємо жінок з дітьми, яким ми також допомагаємо у такий тяжкий період. А чи є у вас якісь приклади наслідування? Є якісь керівники або громади, які стають для вас прикладом на сьогоднішній день, на кого хочеться рівнятися?
Ну, я, я не можу назвати когось з громад, на кого би ми рівнялись. Ну, ми намагаємося рухатись якимось своїм <laughs> шляхом. Звичайно, десь ми вивчаємо, їздимо на різні теж заходи, форуми. Нещодавно були в форумі в Умані, якби туристично-економічному, де обговорювались, обговорювались якісь сьогоднішні теж виклики сьогодення, як туризм розвивається. Ми десь були представлені як спікери на одній з дискусійних панелей. Звичайно, було спілкування, десь якісь досвіди, приклади, подивились, як інші роблять, а хтось вже дивився і щось переймав у нас, що, що ми зробили, що ми робимо. Тому, тому щоб, щоб когось назвати конкретно, не можу. Дійсно, де є якісь досвіди кон- конкретні так, речі, які нам цікаві, то ми, ми цікавимося, ми не закриваємося самі навпаки. Але намагаємося, тому що специфіка нашої громади, вона кожна, кожна, кожна громада, можливо, вона різна, вона свої якісь особливості, і ми намагаємося якби рухатися таким своїм шляхом.
Бути індивідуальним.
Да.
Це чудово для розвитку найкращий, напевно, варіант полягати стільки на себе, спостерігати, але розвивати щось своє та нове. Які ваші плани на майбутнє щодо розвитку Староушицької громади? Можливо, у вас зараз є якісь проекти, цілі, які ви будуєте, хочете втілити?
Ну, звичайно, ми бачимо Староушицьку громаду такою, такою туристичною, спокійною, екологічною, де дійсно гарні краєвиди, чисте повітря, де багато крафтових виробників. Але для цього треба створити інфраструктуру, створити умови. Сьогодні реалізовуються проекти, сьогодні і проект на Бакоті, і є ряд інших. Про них, можливо, будемо говорити тоді, коли вони почнуть реалізовуватися, тому що це ще десь на такому рівні планів, але я думаю, вони десь реальні. Звичайно, в умовах сьогодення ми бачимо сьогодні на нашій території і реабілітацію обов'язково для військових, їхніх сімей. І є теж певні проекти по створенню таких і реабілітаційного центру на території нашої громади. Але всі ці речі ми бачимо, що вони мають робитись правильно, системно, для того, щоб не нашкодити навколишньому середовищу, на цій унікальності нашої природи.
Угу.
Вони максимально мають імплементуватись в наші такі цікаві природні ландшафти, не повинні, ну, сильно перенаситити на нашу, на нашу територію, тому що вона є унікальна і має така прослідковість, сталість розвитку. Тобто, що ми маємо не, не знищити і не нашкодити. Ось тому я впевнений, що ми переможемо, що буде перемога, і, а наша громада буде такою туристичною родзинкою в цій нашій незалежній державі.
Дійсно. Ось дивіться, ви підмітили про крафтових виробників. Я хочу повернутися до цього питання. От яка у вас є підтримка місцевих ініціатив? Як ви підтримуєте е, таких малих підприємців, малий бізнес? Як ви допомагаєте розвиватися їм?
Так, ми дуже велику увагу приділяємо саме підтримці. Ми, ми з різним бізнесом працюємо, да, але велику дуже увагу приділяємо просто так маленьким, сімейним, крафтовим, от таким виробникам. Можливо, дехтось і не звертає на це увагу, не хоче з цим працювати, тому що вважає, що це неперспективно, треба орієнтуватись на якісь там зразу на щось велике, інвестиції і так далі. Ну, я думаю, що великої різниці немає, чи в нас буде підприємство на сто робочих місць, чи в нас буде сто невеличких сімейних господарств, які будуть щось вирощувати, щось виробляти, це ще більше буде користі і економіка від цього виграє. Тому ми е, таких, як створилась громада, у нас, можливо, було таких дві людини, які десь займалися крафтовим виробництвом. Зараз у нас близько двадцяти От, намагаємося спілкуватись, намагаємося збирати таких людей, створюємо свої чати спільні, інформативно намагаємося підтримати для того, щоб люди, щоб людина щось зробила, вона має побачити, що, по-перше, повинна зуміти якусь ідею народити, <laughs> як кажуть, ну, і придумати, і подивитись, побачити на прикладах інших, може, інших регіонах, що так можна такі ідеї реалізовувати і, і, і на цьому можна заробляти. Тому ми намагаємося такі досвіди показати людям, як, як приклади. Намагаємося допомогти під, отримати якусь грантову допомогу. Зараз є багато європейських донорів, і сьогодні держава надає ряд грантів невеличких, там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч саме для тому, щоб люди, люди могли розпочати свою власну справу. Це вона до, до, досить гарно лягає для маленьких крафтових таких виробників. От, тому намагаємося таку створити максимальну атмосферу, щоб люди зрозуміли, що влада, ми хочемо, щоб вони розвивалися, що ми партнери, що ми е, можемо їх допомагати. І, звичайно, ми все робимо для того, щоб потім допомогти їх просунути, тобто просувати їх, продаж їхньої продукції, рекламувати їх, тому що якщо людину ніхто не знає, вона в селі не вміє сама себе розрекламувати, то можна зробити гарну якусь продукцію і не мати куди її реалізувати і продати.
Ну, зрозуміло.
Тому саме от такі напрямки, як промоція, інформування, допомога отримання коштів, от такі речі ми намагаємося робити і приділяти цьому дуже багато уваги.
Ой, дуже чудова дійсно підтримка для малого бізнесу. Це, напевно, одне з найголовніших головніших переваг для того, щоб продовжити цей бізнес, стати таким. На рахунок співпраці з BAKOTA Eco Resort з нами. Як ви бачите, взагалі подальшу співпрацю зі Староушицькою громадою і нашим проектом BAKOTA Eco Resort, які спільні цілі ви би хотіли з нами досягти разом?
Я, мені дуже приємно працювати і BAKOTA Eco Resort в цьому проєкті, і дуже приємно, що він сьогодні реалізовується саме на Бакоті і на території нашої громади, тому що сьогодні потік туристів, ну, можливо, не туристів, а відвідувачів досить великий в нашу громаду, але туристом людина стає тоді, коли вона хоча б одну ніч заночує в громаді. І саме от нам не вистачає такої якісної інфраструктури, якісних умов для того, щоб люди залишались не тільки на одну ніч, а на декілька, на тиждень і на більше. А щоб люди залишались, для них треба гарні умови. І сьогодні е, от така, е, ці речі саме реалізовує проект BAKOTA Eco Resort.
І це користь для тих наших малих крафтових виробників, тому що більше людей залишиться, це можливість їх відвідати, купити місцеву продукцію. І цей ваш проект теж орієнтується на місцеве таке просування теж місцевих крафтових виробників. Тому така синергія, вона дуже надзвичайно важлива, корисна для нашої громади. Очікування в мене великі, тому що знаю, що плани теж вашого проєкту грандіозні.
Грандіозні.
І щось я дуже впевнений, що попри все ці плани будуть, будуть, будуть реалізовані, да, тому що я думаю, що вони мають можливість завершитись не лише самою Бакотою сьогодні.
Реалізовані. У нас все більше і більше дізнаються. Ми це е, дуже приємно нам розуміти, що вже майже вся Україна починає знати про нашу е, таку громаду, про взагалі нашу Бакоту, таку прекрасну, гарну. Е, я хотіла би задати вам ще таке останнє питання до заключного. Е, яку підтримку від держави ви отримуєте? Чи допомагає якось держава зараз на сьогоднішній день, от в такий тяжкий час вам?
Ну, сьогодні, звичайно, підтримка від держави ми її не вимагаємо, тому що ми розуміємо, що сьогодні держава має орієнтуватись на Збройні сили, але і вона зменшилась для громад, тому що державні ті субвенції, дотації, вони десь зменшились сьогодні також військове там П Д Ф О, а з ним і це і П Д Ф О від е, наших е, постів Де Ес Ен Ес е, і поліції, теж вони сьогодні йдуть до державного бюджету, тому сьогодні реально підтримка від держави і, і багато державних програм, які десь вони теж е, залучались на розвиток інфраструктури, вони, вони теж сьогодні не, не, не працюють. Але ми сьогодні бачимо, що держава, попри все, дає значну підтримку для розвитку бізнесу, для розвитку малого бізнесу, більшого бізнесу.
Малого?
І я вважаю, що це теж підтримка для громад. Наше завдання допомогти бізнесу, який є на нашій території, користуватися цією підтримкою, тому що буде працювати бізнес і економіка на території нашої громади, значить будуть податки і, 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 і ми отримаємо більше надходжень до бюджету, не, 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 не вимагаючи від держави. Тому сьогодні десь от така ситуація, і ми її розуміємо.
Добре, пане Анатолію, ще раз дякуємо вам за те, що знайшли для нас час, взагалі за цю розмову. Ми впевнені, що наші глядачі дізналися дуже багато важливої інформації, взагалі про вашу важливу місію. Бажаємо вам всього найкращого у ваших починаннях в Взагалі в громаді і в нашому регіоні на сьогоднішній день. Дякуємо за ваш час та за вашу підтримку для нас.
І вам зі своєї сторони дякую за те, що ви, незважаючи на сьогоднішній теж складний час, все-таки інвестуєте, залучаєте і реалізовуєте не такий цікавий проект і саме на території нашої громади.
Дякуємо, дякуємо за підтримку. І на завершення хочу нагадати, що ми ініціюємо благодійний аукціон на підтримку протиповітряної оборони сухопутних військ. Ці хлопці зенітно-артилерійського полку, які виконують бойові дії, потребують допомоги на сьогоднішній день. Гостро стоїть питання про забезпечення саме радіоелектронної боротьби, які рятують життя нашим військовим. Тому долучайтеся до збору, підтримуйте армію та підтримуйте Україну. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!